Дивіться, у мене навіть чорний манікюрчик, як я серйозно підготовилась до сьогоднішнього відеоогляду. Тому зустрічайте, у нас сьогодні на відеоогляді Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року, ємкость акумулятора двадцять чотири кіловати. Друзі, сідайте, а я буду розказувати. Ну як вам зручно? І так, у нас є чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Далі такий мультируль, запуск кнопочкою, подивіться. Далі підігрів дзеркал, підігрів сидінь, також підігрів керма, датчик світлу і підсилювач керма. Тепер вставайте, зараз я покажу, яке у нас тут гарненьке сидіння, подивіться. Тканеве гарненьке сидіння. А місця скільки? Зараз ще покажу, як ззаді. Дивіться. Одну хвилинку. Моя сумочка. Отут гарно можете положи-, покласти свою сумочку, наприклад, отак. І вона буде їхати з вами. Повну вартість на автомобіль ви можете подивитись в описі нижче. Також ви можете його забрати у лізинг з першим внеском тисяча сто доларів або обміняти, привезти свій автомобіль, обміняти на будь-який наш з нашого майданчику. А ще у нас є тест-драйв, тому приїжджайте до нас. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.